Мене змусило піднятися на цю трибуну той стан, який є на сьогоднішній день в державі, в сільському господарстві, той рівень цін, який є на сьогоднішній день. Я, звичайно, перебив пана Славка, коли він говорив, що там 30 тисяч. Славік, 30 тисяч на сьогодні це є тонна солярки. А тонна солярки це є заправити два трактори на 12 годин роботи. Тому це є все, панове, мізер. Ви послухайте, як бачу вночі телевізор, і прем'єр-міністр говорить, що я випадково з інтернету узнав, що значить у нас курс такий вже став 40 гривень. Узяв свою бухгалтерку, каже: "Наталко, ходи сюди". Пішов з бухгалтерку до президента, закликали ще одну бухгалтерку, і курс повинен упасти до 21. Яке благо, панове, яке благо повинно наступити? Я хочу вам сказати, що коли в 91-му році я прийшов на Коломийщину, в цьому залі повністю зал був забитий сільськогосподарськими товаровиробниками. А 2 дні тому, коли у нас тут проходила невеличка нарада, нас було сьогодні всього-навсього чотири. Зрозумійте, непросто. Я хочу вам сказати, що солярка, ви знаєте, скільки коштує. Тонна нітроамофоски коштує на сьогоднішній день 12 600. Тонна салітри коштує 10 800. Тонна вапнякової салітри коштує 10 200. Тонна карбаміду коштує 12 тисяч тонн. Запчастини піднялись у чотири рази. Значить, все піднялось відповідно в чотири рази. Скажіть, будь ласка, панове, якого ви хочете хліба і яка повинна бути ціна на сільськогосподарську продукцію? Я хотів зупинитися також на питаннях тваринництва. Вибачте, можливо, що я буду говорити непопулярні речі. Можливо, дехто з вас не хоче це слухати, але я буду говорити із життя те, що є на сьогоднішній день. Минулий рік, січень місяць, літр молока 4,80, січень місяць і тепер закупівельна ціна у товаровиробників 4,80. Скажіть, будь ласка, панове, як жити? Хто буде ту корову тримати? За що її тримати?
Ціна на м'ясо, свинина, жива вага, грудень місяць, 30 гривень жива вага свині, зерно 2000. Тепер зерно 4 тисячі, свиня 25 гривень. Жива вага. Скажіть, будь ласка, куди ми йдемо? Що ми робимо? Це що стосується, шановні, сільського господарства. Але я би хотів зупинитися і на тих питаннях, які ми можемо вирішити безпосередньо тут, у нас. Не треба нам президента, прем'єр-міністра, ні Самопомочі, ні Батьківщини. Ми можемо вирішити це питання тут на місці. І я на таких окремих питаннях хотів би зупинитися на сьогоднішній сесії районної ради. Панове, ви пам'ятаєте, коли з цієї трибуни я говорив про те, що для того, аби добре жити, в першу чергу потрібно раціонально використовувати ті кошти, які в нас є. Це є одне питання. Друге питання. Нам треба підняти ті кошти, які є на землі, а ми не можемо їх підняти. Нам важко їх підняти. Ви пам'ятаєте, мабуть, той момент, коли із цієї трибуни я говорив про те, що нам не зареєстрували паї. Ми не зареєстрували паї, а тепер податкова інспекція говорить, ви, панове, не маєте права ту землю обробляти. А чому не зареєстрували паї? Тому що ми здали ті книжки, документи, сам депутат Вітенко то все робив, і нам через деякий час сказали, що ви не здавали документи. Ми написали у прокуратуру звернення про злочин. Фермерське господарство «Прометей». Міняються три прокурори у нашому районі, міняються три слідчі, які ведуть цю справу. І по сьогоднішній день ті книги забрали в область, потім з області віддали в район. І так це все воно, значить, мусолиться, так все це перекидається, а без цього нічого не було. То питання, панове, хіба нам треба йти до президента, аби ці питання вирішити? Ну, а як тепер нам ту землю обробляти, як ми не маємо права обробляти? Ми взяли у Дебеславцях 80 гектарів землі, яка є в кусочках по 15 сотих, де не закінчена на сьогоднішній день земельна реформа, де та ще не видали людям навіть державні акти.
Значить, ми її залишимо обробляти. Але я скажу, що люди мали з цього. Люди мали 25 тонн зерна, а бюджет мав 7600 гривень до сільської ради, чи до районної ради, чи до обласної, як відповідно там іде розщеплення. Скажіть, будь ласка, а що це шкідливо? Що це кому шкодить? Бо ви не обробляєте пай. Ви обробляєте пай незареєстрований. Здаємо документи в податкову інспекцію, пане Любомир, я хотів би наголосити. І ви, шановні депутати, ви пам'ятаєте, як ви приймали тут рішення про недовіру, значить, пану Івану, який очолює сьогоднішній день податкову інспекцію? Я думав, що у нас відбулася революція гідності, що будуть якісь зміни, та, на жаль, нічого немає. І так, як було, так воно стоїть. Здають документи в п'ятницю на фіксований податок. Віконечко не приймає, бо не затвердила та дівчина, що там є. Приходимо до тої дівчини, дівчина не приймає. І я змушений, як керівник сільськогосподарського підприємства, завітати у це фіскальне підприємство, значить, вжити гуцульський діалект, який є в мене, і тільки після застосування цього діалекту документи були взяті і, значить, вони, значить, вже там обробляються. Панове, нам треба президента, чи нам треба прем'єр-міністра, аби пішов там, значить, поставив цього товариша, чи як його назвати, на місце. А ви, колеги-депутати, ви писали тут, значить, приймали рішення за недовіру цьому керівникові. Вас це не болить? Значить, ну як це? Ну, ви мене розумієте чи не розумієте? Чи є у вас, ну, чи не заїдається часом вас? Вибачте, панове, що я так говорю, але хотів би також звернутися на інше відомство, освітянське відомство, яке на сьогоднішній день в нашому районі працює. В свій час, ви пам'ятаєте, депутат наш Ганна Степанівна, значить, судилася, значить, виграла суди, їй повернули кошти за те, що вона не працювала. А все це повернули із коштів спецрахунків. А що таке спецрахунків, шановний пане прокурор? Це є ті гроші, які були за металолом, за макулатуру, які батьки поздавали. І ці спецкошти забрали у дітей, забрали у вчителів і використали їх На те, що я говорю. А чому ці кошти не відшкодував той урядник, який це робив, який заставляв це робити? Чому? Мабуть, напевно, там вже й відбулося КРУ, контрольно-ревізійне управління, щось там уже робило. Але бачите, нема результату. Слідуюче питання, панове. Значить, ми поставляли продукти харчування у освіту. За грудень місяць, аж учора нам віддали гроші. Як так може бути? Іти, значить, в освіту, і теж приходилось використати свій гуцульський діалект, бо так не доходить, розумієте? Потім іти до пана Любомира. Для чого це робити? Бо гроші послали десь у інше місце. Пане головний освітянин, так я так розумію, що ви можете гроші в будь-який момент загнати в офшорну зону чи ще щось, і нічого вам не буде. Тому, пане Любомир, я прошу вас, звертаюся до вас як депутат обласної ради, значить, проінформувати мене, як пострадає ці, значить, державні службовці. Шановний пане Ігор, від вашого керівництва освітою вже замучились вчителі, діти, батьки. Я розумію, що вам важко це лишити, тому що за вашими плечима стоїть дуже потужний дядько, який колись завідував дільницю. Дайте спокійно людям працювати, хай не вчаться. Підіть собі, знайдіть якусь іншу роботу і не мучте їх всіх. Хотів би також, панове, не обійти стороною також життя нашої медицини. В медицині так сталося, що завдяки багатої співпраці із правоохоронними органами мені сьогодні доводиться два рази в рік відвідувати центральну районну лікарню. І, напевне, жодного із вас немає тут, де б ви не були в лікарні. Як, можливо, не ваші родичі там є, то батьки, то ще хтось, розумієте, то друзі. Все це в дійсності так воно є. І життя на сьогоднішній день в центральній районній лікарні, особливо тих робітників, тих спеціалістів, тих медсестер, коли їм вчасно не оплачують ту зарплату, вони питають: пане депутат, а коли вони нам вже ті копійки віддадуть? Розумієте? Тому якось треба думати про це. Я хотів би також зупинитися і на питанню харчування.
В медицині. Панове, 25% чорноземів світу. Більше 62 мільйони тонн зерна виробляє держава. І хіба є питання сьогодні, щоб у нас у лікарні не було що їсти? Я прошу вас всіх, а ми можемо це зробити, тому що в нас є 10 цехів ковбасних на території Коломийського району, у нас є підприємство «Юмас» або «Мікс» і багато інших підприємств, які можуть допомогти лікарні продуктом харчування. І Ірина Дмитрівна сьогодні до лікарні з наших підприємств відправлено 1700 кг овочів, капусти, моркви, буряка і цибулі і 800 кг крупів. Це не є якийсь мій політичний трюк чи хід, а я просто хочу долучитися до того, щоб хворі, які є на сьогоднішній день в лікарні, щоб вони трошки краще похарчувалися. Я хотів би, шановні колеги, звернутися до вас з тим, щоб ми підтримували в першу чергу нового керівника, який є на сьогоднішній день у районі, Любомира Олексійовича. Любомир Олексійович, як депутат обласної ради, я думаю, що сільські голови, селищні голови, депутати, вони хочуть допомогти вам для того, щоб у нас був у районі порядок. Але разом з тим вони говорять про те, можливо, вони не можуть вам це сказати, а я скажу, що у нас наступає анексія району містом. Тому при підборі кадрів, при підборі спеціалістів, підберіть, будь ласка, тут є і серед депутатів мудрі, виважені люди, які можуть вам допомогти і працювати в адміністрації. І серед сільських і селищних голів є мудрі також спеціалісти, які можуть допомогти. Тому, будь ласка, прошу вас це в перспективі врахуйте. Богдан Володимирович, я звертаюся до вас сьогодні з цієї трибуни як ваш колега, як депутат обласної ради. Зверніть увагу на ті всі події, які проходять у нашому районі.
Керівник чи голова районної ради, я вважаю, що його робочий кабінет не тут тільки, а його робочий кабінет на території всього Коломийського району. Тому не говоріть ніколи, що на це є адміністрація, що це є голова сільський. Ви повинні знати все, що робиться в районі. Дякую вам за співпрацю і слава Україні!
Час напружений, емоції, переживання за справу, за те, що насправді турбує і важливе, вони примушують нас до і емоційних виступів, і до того, аби риторично ставити питання. З приводу рецептів. Рецепти правильно дав, поки що, як я чув, лише один депутат Ярослав Куничак. Насправді це розуміємо ми всі, нас набагато важче втілити і реалізувати ці рецепти, і з них здобути цей ефект. Але це єдиний спосіб, це правда. Це ж саме підтвердив і мій колега, депутат Петро Васильович Книшук. Потрібна праця, потрібний рух економіки і господарки, аби можна було мати за рахунок чого забезпечити бюджетні установи. Щодо реформ, це правда, що ми очікували на одне, нам обіцяли друге, а результати і попередня наша з вами оцінка того, що відбувається, є третьою. Для мене дуже несподіваною була офіційна реакція міністра охорони здоров'я про те, що експеримент з Вінницею, Дніпропетровськом і тими ще двома пілотними Львівська область, він виявився, на думку міністра, бездоганним, найкращим, знизилась захворюваність у тих регіонах, знизилися всі негативні показники. Я не медик, звичайно, тут є фахівці, я просив би їх більш, скажімо так, детально покоментувати і все-таки надати інформацію, може, у рамках профільної комісії районної ради. Мені здається, що зниження показників захворюваності у Вінницькій області відбулося за рахунок того, що набагато менша кількість людей змогли про це повідомити, а не тому, що відбувся такий великий реформаторський крок. Щодо решти реформ. Це правда, що реформи ніколи не бувають приємними зразу, так як і ліки. Це правда, що їх реалізовувати в часі, коли і так скрутно, найважче і найбільший спротив вони викликають. Єдине, що я думаю, ми з вами маємо право вимагати, і це треба робити, Ми навіть готові погодитися на скруту, на негативну сторону реформ в обмін на майбутній позитив. Але, по-перше, ми маємо нарешті повірити, що він настане, а по-друге, не має існувати ситуації, коли виходить народний депутат і повідомляє, що 500 мільйонів гривень державне підприємство «Енергоринок» перерахувало на територію, де здійснюється контроль бойовиками за електроенергію, яку Україна не отримувала. Бо коли це послухають люди, це буде найкраща агітація для Путіна, це найкраща буде демотивація, тобто зворотнього порядку мотивація для українців, і це буде викликати агресію з боку тих, хто вимушений жити на 1080 гривень пенсії, які раніше становили навіть 120 доларів, а тепер це буде становити 30. Зрозуміло, що праця будь-яка, чому виходить дорожчими товари, наприклад, в Епіцентрі? Вони рахують свій економічний результат, вони у ринковій економіці мають право встановлювати самовільну ціну, так як і будь-хто це право має. І це б'є по людях. З одного боку, а з другого боку доводиться все-таки людям знову ставати заручниками і продавати дешевше м'ясо при вищих витратах, ніж це було при нижчих витратах. Це наша з вами позиція. І правильно тут є сказано, я хотів би закликати вас ще більше над цим задуматися. Дуже багато що залежить від нас. І ми повинні наполягти на тому, що правда і справедливість зверху не дається. Її не прийшле ніхто по пошті в конверті. Ми про це вже з вами говорили, і ви це знаєте, і треба просто переконати всіх інших. Ну коли людина далі намагається дати хабара, коли далі вивозять ресурси, чи гравій, чи ще щось, і замість одних поборників появилися інші поборники, не від слова поборювати, а від слова побирати. Коли і далі закриваються очі на те, що дійсно не зареєстровані паї, ну а потім треба 90 чи скільки там був тариф гривень за кожну папку, чи за що там віднести, і були конкретні посадові особи в правоохоронних органах, яких прізвища навіть називалися. Далі мовчки, далі дивно, далі тихо. Разом з тим, дійсно добробут. Добробут – це є успішне, оптимальне поєднання чим більших доходів з чим меншими витратами. Ми дуже часто говоримо про заклади медицини, наприклад, і ліжковий фонд. Так, треба зменшувати витрати. Але коли ми будемо Бездумно реалізовувати усі наміри, які потім не знаходять підтвердження, ми захлиснемося. Районна лікарня мала бути передана на фінансування до обласного бюджету. Ніхто не проти прийняти на фінансування всі видатки з обласного бюджету, включно з сільськими радами, включно з районною радою і кожним найменшим кабінетиком і кожним працівником. Доходи під це мають бути. Обласний бюджет сьогодні цих доходів не має розрахованих. Про вузлову лікарню. Це не питання бажання чи небажання депутатів чи чиновників, це питання спроможності виконати зобов'язання ті, які, наприклад, на місцевому рівні не спроможні виконати місцеві ресурси. Щодо вузлової лікарні, доповідаю і повідомляю всім вам. Перше, заклад треба зберегти. Друге, заклад повинен бути збережений у такій формі і в такому своїм таким призначенням, де він не буде тиснути на районну лікарню і на медицину району в плані надлишковості ліжкового фонду. Якщо це буде зроблено за рахунок того, що закриють Отинію, закриють Печеніжин і закриють Гвіздець, побачите, особливо в контексті виборів, бо я, наприклад, дуже проти в такий час ще й щоб на цьому хтось спекулював. Але прийдуть вибори і всі будуть казати: голосуйте за нас, ми закрили вам сільраду. Голосуйте за нас, ми закрили вам лікарню. Встане Гвіздець, встане Отинія і Печеніжин і скажуть: раз місто Коломия так ставиться, значить лишайте, будь ласка, для районного населення на території району заклади медичні, а з іншими розбирайтеся, як поважаєте за потрібне. Хіба це буде конструктивно? Хіба це дозволить забезпечити медичну допомогу? Це просто призведе до діаметральної жорсткої реакції людей у сільській місцевості. Я дуже прошу вас до оптимізації ліжкового фонду підходити виважено і враховувати те, які зараз нормативні документи є, наприклад, в контексті Отинійської лікарні, бо там вказано чисельність, яка має бути збережена і залишена. Я дуже прошу вас розуміти, що під наявні ресурси розподіл має здійснюватись рівномірно. І доступ до медичної допомоги має бути не лише в одній точці, а у всіх мешканців району максимально рівний, наскільки це можливо фізично забезпечити. Про вузлову лікарню як заклад обласного бюджету. Ми готові, але для мене поки що юридично, оскільки я не бачив ще оформленого рішення, лише проект, ще немає повної ясності, як районна рада, яка не є власником об'єкту, яка на території якої не знаходиться об'єкт, звертається до обласної ради, яка не є власником об'єкту, про те, щоб цей заклад прийняти і з ним якісь дії в подальшому вчиняти. Це має робити власник. Власником є Державне територіальне галузеве об'єднання «Укрзалізниця», і воно навіть не здійснює саме повноваження власника, а Міністерство інфраструктури. Я хотів би, щоб таке звернення від Міністерства інфраструктури не з повідомленням про те, що законом передано на фінансування такі й такі заклади приходили, бо те ми знаємо самі, що воно передано на фінансування, а з ініціативою про те, що пропонується зробити, щоб вони виходили. Без відома власника вчиняти якісь дії і кроки, я не знаю, наскільки це буде юридично виваженим. Хоча, я ще раз кажу, це поки що лише думка, судження і міркування, а не позиція. Крім того, зрозуміло, що заклад дуже правильна ціль і мета в рамках візиту керівництва обласної державної адміністрації, Департаменту охорони здоров'я до закладу обговорювалося це питання про долю закладу і було сказано про реабілітаційний центр. Цей реабілітаційний центр украй потрібен. Багато учасників АТО, багато людей потребують після травм, поранень і просто після хворіб реабілітації, якої в області немає. Ми не заперечуємо, ми навіть зацікавлені в цьому. Але якщо фінансування медичних закладів далі буде здійснюватися у форматі і порядок Кабінету міністрів, визначений на 15 рік, збережеться і надалі, і це буде просто медична субвенція під розрахунок по кількості ліжкомісць і по кількості того формульного розрахунку, який є, я маю сумнів і страх, чи ми зможемо на належному рівні забезпечити функціонування такого закладу. Додаткові ліжка замість скорочення, я не знаю, чи зразу у нас буде можливість фінансувати. Це не є бажання або небажання, бо всі знають порядок використання медичної субвенції, вона розрахована строго, її не можна забирати, переспрямовувати і від неї щось відщипувати, так як і від освітянської. А звідки тоді додати на додаткову потребу? Я тому прошу і буду наполягати від керівництва обласної ради, від депутатського корпусу про зміну бюджетного законодавства, де ми будемо мати можливість наперед знати загальний обсяг ресурсів, який буде доведений області, а не так, що стабілізаційна дотація у розмірі 2 мільярди гривень стоїть, чекає і всі думають, як поїхати і випросити, щоб добрати решту грошей. Тоді нам буде легше планувати такі потреби. Хочу також звернутися до сільських голів. У проєкті бюджету, проєкті змін до бюджету, який має бути розглянутий 3 березня, буде поставлено окремо питання про забезпечення видатків на утримання органів місцевого самоврядування сільського, селищного, міського, міст районного значення рівня. Ми переконані, що ситуація, коли просто додаються непораховані, неперевірені, не підтверджені доходи, які у вигляді податкових стягнень має запровадити сама сільська рада, це є деконструктивний і Невичерпний шлях, який має бути для цього застосований. Мають бути додаткові інструменти і механізми, і хто яким зможе, таким скористається. Дуже сподіваюся, що це буде втілено. Поки що уряд заявив про те, що цю потребу почуто, цю потребу прийнято, її ігнорувати не можуть. Я переконаний, що вимога депутатів Верховної Ради, котрі це питання ініціювали і котрі ці законопроекти внесли, все-таки буде почута. Також хотів би закликати усіх до того, аби сьогоднішнє число газети «Галичина» ви взяли до уваги, я маю на увазі найперше сільських голів. Там опубліковано оголошення про новий четвертий конкурс проєктів «Краща громада» і шостий конкурс проєктів програми розвитку місцевого самоврядування. Сума конкурсу 120 тисяч гривень, сума гранту, уже не 75. Буде на наступний рік, цього року будуть визначені переможці, наступного року буде фінансування. Ми розуміємо, що, можливо, до того часу ще раз доведеться переглядати, якщо будемо прокидатися зі зміною курсу долара уночі. Сума гранту на кращу громаду за перше місце 150 тисяч гривень. Крім того, запроваджена за ініціативою Радою конкурсу, я є там головою, можливість горизонтальної співпраці територіальних громад – це коли дві громади об'єднуються навколо одної проблеми і стають більшу, ніж подвійну суму гранту. Таких проєктів не вдасться зробити багато, але пробний камінь треба все одно штовхнути. Принагідно хочу побажати миру, спокою, здоров'я, терпіння і розуміння, що дуже багато насправді залежить від нас. Наскільки чесними, відповідальними і правдивими ми є самі між собою, настільки легше нам домагатися і примушувати тих, хто вище, до того, аби вони не просто нас слухали, аби вони чули і рахувалися. Революція Гідності дала шанс на те, аби народ мав право виступити. Уже просто виступити недостатньо. Тепер треба, аби народ розумів відповідальність за свої пропозиції, бо можна так сказати, що ні копійки податків не платимо, а за все, щоб було і все існувало, все крутилось, все працювало. Так не вдасться. Але крім того, крім відповідальності за свої пропозиції, я переконаний, має настати час, коли з ними будуть реально рахуватися. Бажаю цього всім вам, миру, спокою родинам, дай Боже здоров'я всім. Слава Україні!